Привіт-привіт! Ви на каналі Vika Kublikova, і сьогодні я буду трейдити легендарного пета стрикозу. Цей пет попадається зараз в звичайних яйцях, відносно новий пет, уже минуло кілька тижнів з його появи, але я вирішила його спробувати затрейдити. Дам йому райд зілля, або його зробити райд петом, і зараз ми відправимося на площу його трейдити. Я неймовірно рада, що зараз в яйцях попадається аж три легендарних пета. Мені першим випала ця стрикоза, дуже вона мені подобається, і подивимося, що мені зможуть за неї дати. Я зайшла на трейдерський сервер і чекаю першого трейду. Прилітає мені перший трейд і подивимося, що мені можуть дати за мою райд стрикозу. Ого, зовсім непогано, це новий золотий ще й райд пінгвін. Але я, мабуть, відмовлюся, хочу подивитись, що мені ще можуть запропонувати. Прилітає новий трейд і подивимося, що мені зараз дадуть. Це біла летюча миша, це доволі олдівський пет. Також флай білка. Ну, білка не дуже ціниться. Угу, ще додають динозавра. І таких петів, які досить часто трапляються. Мені цей трейд, в принципі, ну, не дуже подобається, тому я, мабуть, відмовлюся. Мені б все-таки хотілося за цю стрикозу отримати якогось теж легендарного пета або якогось дуже олдівського пета. Вона погоджується, але я відмовилася. Чекаю наступної пропозиції і мені прилітає трейд. Отже, ставлю свою стрикозу, а мені дають олд яйце. Мабуть, ви знаєте, що тут попадається лише один єдиний пет – це цеплятко, якого раніше не можна було трейдити. Мені пишуть, щоб я щось додала, але я пишу, що не хочу і відміняю трейд. І наступний трейд мені дає знову та ж людина, яка вже трейдилась зі мною. Подивимося, що вона мені запропонує цього разу, адже я відмовилась від її пропозиції. І мені знову ставлять флай-білку і білу летючу мишу, і, власне, вже нічого більше не додає. Тому, звісно, я відмовляюся. Чекаємо наступного трейду, і ось він прилітає. Подивимося, яка цього разу буде пропозиція. Як я вже казала, дуже хочеться за цю стрикозу отримати якогось хорошого олд пета або якусь хорошу легендарку. Але, на жаль, мені ставлять звичайних петів. О, додали легендарну машину і не одну, аж три. Хм, чотири легендарні машини і тут є цеплятко. Ну, доволі непоганий трейд. Скажіть, ви би помінялися, я відмовилася.
Я зайшла уже на інший сервер і чекаю пропозиції. Отже, мені дають трейд, цікаво, що мені запропонують цього разу. За мою райд стрикозу мені дають лісове яйце і райд лінивця. Цей пет досі продається в магазині і він зовсім не ціниться, тому я не буду погоджуватися, я відмовлюся від цієї пропозиції. І мені одразу знову ж прилітає трейд від цієї ж дівчинки, можливо, вона хоче щось додати, подивимося, що вона мені запропонує. Отже, знову лісове яйце, знову райд лінивець і коляска. Щось ще додасть чи ні? Вона додає щось таку іграшку, і мені цей трейд все одно не подобається, тому я відмовлюся. На цьому сервері більше не було пропозицій, тож я зайшла на ще один трейдерський сервер і чекаю пропозиції. Прилітає мені перший трейд і подивимося, що ж мені тут запропонують хорошого чи нехорошого. Ой, мені дають райд ведмедика, це Old Pet, але спробуємо написати, щоб додала ще якусь маленьку добавочку. Зараз ми напишемо add, але я бачу, вона теж пише, щоб я щось додала. Тому я не хочу нічого додавати, просто відмовлюся від цього трейду. Шкода, якщо б вона додала ще щось, я би погодилася. Вона трішки чекає, щоб я щось додала, але я все-таки відмовлюся і сподіваюся все-таки затрейдити цю стрикозу краще. Оскільки трейджу я цю стрикозу не в перші дні обнови, дуже важко її трейдити, дуже мало пропозицій надсилають. Я знову поміняла сервер і мені подивимось, що запропонують. Мені пропонують просто іграшку, ось таку надувну кульку. Звісно, я відмовляюся. І мені знову довелося поміняти сервер, оскільки там не було пропозицій. Отже, надсилають мені новий трейд, подивимося, що мені тут хорошого запропонують. Мені дають нового пета, який нещодавно з'явився в грі. Ось така от собачка шоколадна, вона райд. І тут ще додає вона різні добавки. Не дуже мені подобається цей трейд, хоча цього собаки у мене ще немає, але я відмовлюся. Дочекалася я наступного трейда, подивимося, що мені зараз дадуть. Трішки довго думають, отже, мені дають летючу мишу, звичайну, ската, це з морського яйця, ну і таких от звичайних петів, багато петів, але мені вони не подобаються, тому я не хочу погоджуватись на такий трейд, я відмовляюся.
Напишіть в коментарях, чи подобається вам цей пет, легендарний пет новий, стрикоза, і на що б погодилися ви, на що б ви б обмінялися. А мені тим часом прилітає наступний трейд, мабуть, цього разу вже останній, багато довго я вже трейджу. Ой, ну це зовсім поганий трейд, це зовсім такі от звичайні пети, які зовсім не цінуються, і ще якісь добавочки. Я, звісно, відмовляюся. Хочеться дочекатися якоїсь хорошої пропозиції, на яку б я погодилася. Мені прилітає трейд і подивимося, що мені дають. Я ставлю свою райд стрикозу, а мені поставили золотого Fly Ride пінгвіна. Я, мабуть, погоджуся, оскільки це вже фактично old pet, який вийшов з гри. Зараз таких пінгвінів уже не можна вибити, так, оскільки їх замінили, і мені здається, з часом вони будуть дуже цінуватися. Пішов час на роздуми, я вже подумала, я погоджуся на таку пропозицію. Питання в тому, чи погодиться, власне, не знаю, це хлопчик чи дівчинка, помінятись зі мною. Не хочеться першою ставити галочку, все-таки хочу дочекатись, аби підтвердили з тої сторони. Але, я так розумію, зараз можуть відмовитися і що ж, так чи ні? Міняється чи не міняється? Довго думають, тому я відмовлюся, ні то ні. Не вдалося мені затрейдити стрикозу, мабуть, я її лишу собі. Буду чекати, щоб мені випало ще три і, мабуть, зроблю ніонку. Тоді її буде легше затрейдити. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, напишіть, які ваші улюблені пети і який пет вашої мрії. Також напишіть трейди, на яких петів ви б хотіли подивитись в наступних відео, і я обов'язково запишу таке відео. Наразі у мене все. Па-па!